Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Боня і Персик. Ви знаходитеся на нашому каналі, а ми знаходимося зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах. Готель Al Hamra Resort. Ем, Рас Ель Хамса, здається, це Емірат. Е, вісімдесят кілометрів від аеропорту Дубай. І зараз я вам покажу, як виглядає наш номер. Так, зараз у нас є три таких карточки, кожному по карточці. Перекладаємо. І, як завжди, я не можу потрапити в номер. З мене вже сміються, кажуть, сильніше дави. О, сильніше давлю. А, наша карточка стоїть, тому що діти в номері. Зараз, поки чисто, зніму вам огляд готелю. Чесно кажучи, в номері я можу заблукати. Зараз покажу. В нас, здається, чотири ванни. І так, перша ванна. Не ванна, а туалетна кімната. А, так, тепер ідемо ліворуч. Ліворуч у нас знаходиться дитяча кімната і спальня. Зараз покажу спальню. Діти, я зараз вашу кімнату зніму. А це душ. Душова кабінка, що мені подобається. Люблю кабінки, не люблю ванни в них ставати. Тут все є. Ми були в іншому номері, так як номера не було вільного, наша туристична агенція щось наплутала, тому поки ми були в іншому номері, попросили фен, там не було, але ми його з собою прихватили. Якраз тепер у нас два фени. Так, оце дитяча. А номер, здається, сто шістдесят квадратів, реально, як три мої квартири. Дуже великий, дуже простора велика кімната. А, шафки. Ну, шафки, в принципі, стандартні. Тут полички, Кіра вже поскладала речі. Полички, тремпіля, якби нічого такого. Так, далі. Ще одна спальня. Велика спальня. Моя. А, теж маємо душову кабінку, туалет, все як треба, шафа. А, так, зараз карточку треба покласти. Величезний балкон. Зараз покажу вам балкон, він нереально великий. А в шафі також знаходиться сейф. А, велика кухня, не знаю для чого. Кажуть, в деяких номерах ще є пральні машини. На жаль, у нас немає, але дуже хотілося. Так, це велика гостьова кімната. Телевізор.
Так, теж вихід на балкон. Зараз все покажу. Тобто, як зала чи гостьова, не знаю, як отак вона виглядає. Дуже класна, велика, простора. А, купа пустих кімнат, я не знаю для чого, тут просто тупік. Купа, купа пустих кімнат. А, це ще один туалет. А, ще один туалет, пусті кімнати. Я не знаю, що там, валізу туди поставили. І кухня знаходиться. Є холодильник невеличкий, печка, мікрохвильовка, вода, чайник, чай, кава, цукор, все це є. Ось. Це теж наш балкон, вид з балкону. Зараз вийду на балкон, покажу вам балкон. Так, показую балкон. Якраз на заставці телевізору знаходиться наш готель. А балкон дуже великий, займає півповерху, мені здається. Проходить по, вс- по всій нашій квартирі чи номеру. Ось такий це все наш балкон. Ось так він виглядає зараз. Чесно кажучи, ну, реально півповерху. Починається балкон, да, йде. Ось такий класний вид у нас. Можна насолодитися. І ото все, і за поворотом це теж наш балкон. Я не знаю, на що він такий великий, звісно. Ні, ну класно, але враховуючи те, що на вулиці, е, я б не сказала, що це спека, це просто така, знаєте, сауна. Е, дуже вологе повітря, ти відразу весь мокрий, але насправді ну, не так жарко, як я собі уявляла. Та дуже гарно. Дивіться, який гарний краєвид, просто нереальний. Попросила номер з виглядом на море, точніше, це не море, це Персидська затока. Е, дали нам трошки довелося почекати, але дали нам номер, це все іде наш балкон. Тобто ось вихід з кожної кімнати на цей балкон, і він далі йде, просувається цей балкон. Тобто можна охопити, дуже багато побачити з нього. Поруч скільки всього. А стосовно того, що стосовно відгуків, всі пишуть, що дуже брудні вікна. І людям це не подобається. Дійсно, вікна бруднуваті. Але це не тому, що їх не миють, да, і перила трохи ось можна побачити. А це тому, що настільки волого все, настільки вологе повітря, що відразу воно осідає, тобто окуляри зразу, відразу вони запотівають, і коли летить пил, звісно, пил осідає. І тому, ну, брудне. Я не можу сказати, що брудно. Номер чистий, просторий, холодний, такий класний, дуже класний номер, все, що я можу сказати. Цей сподобався. А ми прилетіли, дуже втомилися, тому що ми майже добу були в дорозі з двома пересадками, двома літаками через Стамбул ми летіли. І ми були нереально втомлені, нам дали номер, там, я не знаю, щось чи турагентство наше наплутало. Ну, в общем, нам сказали, що в нас взагалі номер студія.
Е, А я сказала, що в нас має бути номер з двома кімнатами. Ми пішли, нам дали однокімнатний з одною спальнею номер, ми там спали. Е, чесно кажучи, номер не сподобався, дуже такий, знаєте, підзастарілий. Е, неприємний запах є трохи, вологость. Е, не дуже добре справлявся в ньому кондиціонер, так, були недоліки, але коли ми перейшли в цей номер, переселилися, то я розумію, що є різниця між тим таким підстарілим, таким, знаєте, підзамореним номером і оцим, що ми зараз маємо. Тому, якщо ви обираєте, звісно, номер, то треба дивитися на те, які номера. Е, Бачите, одна спальня подешевше, я так розумію, але, ну, є свої недоліки. В принципі, ми всі приїжджаємо, щоб відпочивати. Дивіться, як гарно там катаються, не знаю, на скутерах чи на чому водному. Ми, звісно, приїжджаємо не придиратися, а відпочивати, але коли ти приїхав і в тебе сорок градусів, і ти хочеш, щоб в тебе працював кондьор, а в тебе плюс двадцять п'ять і сморід в кімнаті, то ясно, що тобі це не сподобається. Персонал поки що стикалися дуже вічливий, посміхається, е, розмовляє російською мовою. Багато хто, тикають Google-перекладач нам, але, на жаль, все російською тикають, треба зробити зауваження. Можливо, сказати, щоб тикали українською, хоча ми і так можемо впоратися трохи, але інколи, коли ти щось не розумієш, тобі перекладають. Тобто, ну, взагалі проблем ніяких. Е, е, просиш щось, тобі приносять, там не вистачає рушника, фен і так далі. Ну, на всі прохання відповідають. Все добре, все класно. Дивіться, на парашуті зараз хтось буде кататися, тобто зараз уже спека спадає трохи. І коли спека спадає, то ось починається таке життя класне, таке насичене життя, я так розумію, туристичні розваги. Е, були на пляжі, е, вода така, знаєте, парне молоко дуже тепла, класна, басейн з охолодженням. Е, ну, я не знаю, мені дуже сподобалося. Звісно, вологість бере своє, ти весь мокрий, але все інше, все інше чудове. All inclusive, е, ну, скажімо так, не Єгипет, звісно, не Єгипет, але досить непогано. Їсти можна, якби, є вибір, не багато, але вибір є, голодними не будемо. Покажемо все вам потім пізніше, трохи зніму, розповім. Все мені подобається, великий, величезний, просто величезний готель, але мені здається, що для такого великого готелю трохи замало басейнів і трохи замала територія. Насправді ще перед центральним входом у готель знаходиться гольф-поле. Ми ще туди не дійшли, звісно, подивимося, і сказали, що тут неподалік є торгівельний центр. Теж подивимося. Огляд сніданочку. Ось такі панкейки можна додатково замовити, якщо їх немає для дітей. Просите, приносять. Так, зараз покажу вам швиденько огляд сніданочку. Це наш останній день. Завжди можна приготувати собі яєчню або омлет. Ось тут ось.
А, далі в нас завжди є на сніданок варені яйця, соус, а, яєчня. Так, ось такі ковбаски. Не знаю, навіть не коштувала. Так, ось щось таке. Іноді буває ось така пюрешечка обсмажена в клярі. Вірмішелька частенько, до речі, дуже рекомендується, як наша вок-лапша. В них у четвер день азіатської кухні, і можна її взяти ввечері. Так, це помідорчики гриль. Запечена фасоль написана. Завжди є якась кашка, я гадаю, що це вівсяна сьогодні. Цибулька, лучок, всі різні спеції. Це фул медамес. Не знаю, що це, не куштуємо. Також є намазки, є ковбаса, салат, соуси, як завжди, стоять, помідорчики, сир, оливки. А, так, морква, огірок, а, йогурт є без додавання, мюслі і завжди якийсь фруктовий або ананасовий, або полуничний і фрукти. Також є яблука зелені, апельсинки. Далі йдемо далі, зараз покажу вам. Завжди можна взяти каву. А, колу фанту спрайт не можна зранку. Так, тут зранку хліб, масло, вареннячко. Не знаю, мені їх булочки не зайшли взагалі, ну не смачні вони. А можна підсмажити гренки, ну, в принципі, все. І ось там от знаходиться тераса. Також забула сказати, що завжди є горіхи, фініки, чорнослив, мед, молоко і є також всілякі мюслі. Ну, як завжди, на сніданок.